Прийшов час обробки рослинок хурми монофосфатом калію. Особливо це касається рослинок, які більш у тіні, тому їх потрібно усі зволожити так і стовбури листя, щоб із них прямо капало. Тоді лоза буде швидше достигати. У цьому році погода така стоїть гарна, що можна не обробляти, але допомогти рослинам ніколи не завадить. Бо ще не, не ясно, як буде в природі далі. Чи буде літо, чи буде уже осінь наступати. Але обробка не завадить іще раз. Значить, обробляють столова ложка на десять літрів води і обробляють кожну рослинку. От, а далі вже природа сама буде робити свою справу. Обробок потрібно зробити мінімум три. Ну ось початок уже є. Саме час.